Московський патріархат приватизував монастир у Білій Церкві. З таким скандальним заголовком на своїй сторінці у Фейсбук опублікував допис священнослужитель Микола Гопайнич. Йдеться про церкву Марії Магдалини у районі Заріччя. Настоятель храму Покрови Божої Матері та за сумісництвом депутат міської ради стверджує, сталося згідно з документами за тиждень до початку повномасштабної війни. А ось вчинила такі дії державна реєстраторка Білоцерківської міської ради Наталія Бурімська.
Для мене особисто це теж виникає питання, тому що я, як і депутат міської ради, ми не надавали жодних відповідних дозволів. Це питання воно не обговорювалося, взагалі не створювалося навіть жодні комісії. Я думаю, що вже на восьмому році війни, а тоді вже був восьмий рік війни, і державний реєстратор, і відповідні органи, вони повинні були звернути увагу на те, що цей монастир, він передається в приватну власність Московському патріархату. Тим більше на той час діяв ще той старий статут до змін синоду УПЦ Московського патріархату, де було чітко в статуті написано про те, що Українська православна церква Московського патріархату є невід'ємною частиною на правах широкої автономії, яка користується грамотою патріарха Московського Олексія і є частиною Російської православної церкви в Україні.
Підписати відповідні документи державна реєстраторка Бурімська не могла без погодження з вищим керівництвом, тобто міським головою. Тож чому пан Дикий вирішив розщедритись та подарувати майно московському патріархату, незрозуміло. До того ж, у Білій Церкві неодноразово порушувалось питання громадськістю щодо відсутності будь-яких дій з боку міської влади з передачі релігійних споруд у лоно Православної церкви України. Наша знімальна група зателефонувала Наталії Іванівні, аби уточнити інформацію щодо монастиря Марії Магдалини, але та була небагатослівна.
Пробачте, будь ласка, ніяких коментарів я давати на це не буду. Реєстрація проведена згідно чинного законодавства.
А чому ви відмовляєтесь від коментарів?
До побачення.
Якщо все так законно, тоді не зрозуміло, чому пані Бурімська набрала в рот води і не хоче спілкуватись з журналістами. Тож з питаннями щодо приватизації ми поїхали у монастир Марії Магдалини. Втім, спочатку на територію нас не пускав чоловік, який стверджував, що він просто парафіянин. Але згодом цей просто парафіянин зателефонував черниці, яка дозволила пройти нам всередину. Поки ми чекали жінку, вирішили перевірити літературу, яку пропонують читати вірянам. Знаходимо серед стосів книжок й ті, які були надруковані в Москві, Білгороді та Калужській області. Видані ці матеріали, звичайно, російською, проте ще до початку повномасштабного вторгнення. Через наш інтерес зйомку намагались щоразу перервати і прикривались Богом.
Дивіться, в храмі зйомки робити, це теж треба, мабуть, благословення.
Чи є?
Чи є? Ну,
Бога нужно бояться и в церкви вести себя соответственно. В Божьем храме молятся.
Для кого ці книжки?
Эти книжки, когда люди просто берут себе и читают, чтобы узнать больше о Боге.
Ну от я прийшов ознайомитися з цією літературою.
Вы смотрите только то, что там написано, где издание это произошло, что там, Нет, нет, вы нас.
А чому? А це заборонена інформація? Ну ось і все.
Я не понял.
Ми порушуємо законодавство України.
Вы читали в любом храме, за границей, везде пишут, съемка заборонена.
Ми не за кордоном, ми перебуваємо на території України.
У нас
Згодом до монастиря прибули протоієреї Михаїл та Валерій. Останній нарешті зміг нам відповісти на питання, з яким ми приїхали. А також чоловік стверджує, що зі сторони Миколи Гопанича це виглядає як розпалювання релігійної ворожнечі, адже вони все оформили законно.
Документи в порядку. У нас їх, правда, зараз з собою ми не брали, тому що ви не попереджали про свій прихід. Храм знаходиться у власності монастиря, все законно було передано в свій час. Зараз на цьому фоні намагаються ще відкрити другий фронт релігійний всередині самої держави. Так от тут би правоохоронні органи зайнялися питанням того, чи ми зберігаємо зараз єдність народу, чи ми розпалюємо якісь внутрішні протистояння. От. І є відповідні спецслужби, які цим мають займатися, а не депутат Білоцерківської міської ради, який є ще й паралельно священником іншої церкви і має в цьому якийсь свій шкурний інтерес. Храм не належить Московському патріархату, храм належить людям, які живуть в місті Біла Церква, служать тут українці, служать разом з українцями і служать для українців. Крапка. Що стосується там нашої, так як нам намагаються нав'язати зв'язку з Московським патріархатом, я вже неодноразово повторював, що в травні місяці минулого року був собор Феофанії, на якому було вирішено повністю розірвати всі зв'язки з Московським патріархатом.
Крім того, як стало відомо нашому телеканалу, через суспільний інтерес депутат міської ради Микола Гопанич подав звернення Геннадію Дикому щодо проведення службового розслідування через приватизацію монастиря. Тож ми слідкуватимемо за розвитком подій, бо релігія також має значення. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.